Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Тілець на період з першого по сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Гроші на початку тижня. Якась сумна новина. Вона може стосуватися будь-чого. І ось тут ретельне планування за часом або саме зараз час діяти. Можливо, відбуваються якісь події там, де потрібна ваша або допомога, або ваша реакція, що ви будете щось робити з цим. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Другий розклад для знаку зодіака Тілець на період з першого по сьоме липня. Знову гроші. Ну ви погляньте. Грошовий дощик. Успіх якийсь, лавровий вінок. Він означає успіх в будь-якій справі, не обов'язково в роботі, можливо, щось, якісь особисті моменти будуть для вас дуже вдалими. Ось тут родина, а тут у вас якийсь новий або проєкт, або далека мандрівка, наприклад, відпустка, про яку ви мріяли цілий рік.
Стабільність якір, а можливо, якась зупинка. Мається на увазі, ви робили якийсь процес, потім зупинилися і поїхали у відпустку. Буває і таке. Ось цей котик означає, що вам хтось заважає в своїх особистих романтичних почуттях. Заважає хтось третій. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Ще, друзі, <laughs> ось тут був будьте спокійні та врівноважені терези. Ось вони. А також помірно витрачайте фінанси. Це також важлива порада, тому що іноді ми щось купуємо, а потім не вистачає. Саме тому треба або відкладати, або помірно витрачати, для того, щоб на все вистачило. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець. Кохання, додаткова робота або переміна роду діяльності. То начебто все.
Знову ж таки, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Та дивимось з вами, друзі, на завершення тижня. Знак зодіака Тілець з першого по сьоме липня. Державна установа. Знову ж таки, зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Стрілочка вниз, вона каже про зупинку якихось ваших важливих дій та подій. Ось тут якісь плітки або недостовірна інформація. Будьте обережні, ні до чого не дослухайтесь такого, щоб не псувати собі настрій. Ось тут домашнє господарство. Іноді нам навіть на літніх канікулах необхідно щось робити вдома для того, щоб зберігати все ісправне. Ось тут карта Хрест. Це карта долі, вона каже про те, що якісь важливі події можуть у вас відбуватися саме в цей період. Тому що тут є якийсь покровитель, і саме тому ці події важливі і на них варто звернути увагу. А ми з вами подивимось на колоді Колесо року застереження, колесо фортуни та порада.
Також старший аркан Суд. Друзі, зверніть увагу, два старших аркана, десятий та одинадцятий. Колесо фортуни – це застереження, не робіть нічого такого, за що потім, ось тут карта Суд, вона каже, що буде справедливе якесь вирішення цього питання. Дивіться по своїй ситуації. Якщо це вас не стосується, то цілком реально, що вам нема чого нервуватися. Ось тут карта СОС, вона також підкреслює, що будьте уважні, обережні і не наламайте дров. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, гарного літа та завжди рада бачити вас на своєму каналі.